ІСТОРІЯ УКРАЇНИ В ІСТОРІЯХ. Лекція 16. Західноукраїнські землі у складі Австрійської, Австро-Угорської імперії в другій половині XIX століття.
Подібно до попередніх лекцій, щоб зрозуміти процеси, що відбувалися на західноукраїнських землях, потрібно згадати, що коїлося на Наддніпрянщині. Ми не будемо по другому колу говорити про загальні речі, а більше уваги звернемо на особливості життя підавстрійських українців у другій половині 19 століття. Розпочнемо з новели Василя Стефаника «Камінний хрест», написаної якраз в останній рік 19 століття. Переламаний важкою працею Іван все своє життя вклав у те, щоб неродючий горб, що дістався йому у спадок від батьків, давав врожай. Сини вмовляють його виїхати до Канади. Сусіди з розумінням ставляться до рішення Івана. Ця земля не годна кілько народ здержати й кільки біди витримати. Мужик не годен і вона не годна. Іванові складно полишити рідну землю і справу всього свого життя. На своєму горбі Іван встановлює кам'яний хрест, де набиває ім'я своє і дружини. Хрест рятує Івана від спроби самогубства, але водночас символізує його смерть, адже невідомо, чи переживе Іван довгу подорож за океан. До Канади він їде не для себе, а задля своїх дітей. Доля літературного героя Івана суголосна з долями ще приблизно 300 тисяч українських трудових мігрантів так званої першої хвилі. Якщо наддніпрянці вирушали на схід, селяни Галичини їхали переважно на захід. Основними країнами, що приймали українських мігрантів, були США, Канада, Бразилія, Аргентина та Австралія. Причини, що спонукали українських селян полишати рідні землі, чудово описані в Камінному хресті. Панщину в Австрійській імперії остаточно скасували у революційному 1848 році, проте становище українських селян лишалося незавидним. На кінець століття до 90% з них були малоземельними або ж безземельними. Середній розмір земельного наділу галичан був меншим за розмір середнього наділу найбільш аграрно перенаселеної Волинської губернії, до того ж ще й менш родючим. Добивав нужду галицьку демографічний вибух, від чого землі просто не могли прогодувати людей, що їх населяли. Заразом, жителі західноукраїнських земель не мали можливості поїхати працювати у міста. Індустріалізація в підавстрійських українських землях відбувалася дуже слабо. Дисбаланс між центральними та периферійними частинами Австрійської імперії посилювався. Східна Галичина, Закарпаття та Буковина лишалися для держави Габсбургів окраїнами, які по колоніальному можна було експлуатувати як ресурсну базу. Тому розвивалися лише традиційні галузі промисловості, такі як лісозаготівля та солеваріння. Острівком модернізації та індустріалізації був нафтовий басейн навколо міста Борислав та Дрогобич. Там на гроші знову ж таки іноземних підприємців почали розробляти нафтові родовища. На кінець століття на Галичині добували до 4% світової нафти. Проте на життя місцевого населення це не мало такого сильного впливу.
У 1861 році, за 4 роки до лінії Одеса-Балта, столицю краю, місто Львів, з'єднали залізницею з Перемишлем, Краковом та Віднем. Населення міст нафтопромислового району зростало, як і Львова, з 50 тисяч до 200, але цей ріст був не таким вражаючим, як, наприклад, у містах півдня України. Українські селяни, містяни та торговці перебували у складних умовах. Ті, хто не хотів мігрувати, почали шукати можливостей для економічної самоорганізації. Виникає кооперативний рух, який базується на двох українських народних приказках – «Гуртом і батька легше бити» та «З миру по нитці бідному на свитину». Кооператив – це добровільна спілка для ведення спільної господарської, торгової та фінансової діяльності. Перший такий кооператив «Народна торгівля» створили у 1883 році у Львові за ініціативи Василя Нагірного. Народна торгівля займалася гуртовими продажами продукції. Вона мала свої філії, крамниці та склади у багатьох містах. Мережа спілок та кооперативів зростала і допомагала українським селянам покращувати свої умови праці, торгувати та жити в непростому капіталістичному світі. Коли говорили про український національний рух на Наддніпрянщині, ми згадували про дві основні протиборчі сили – українофілів або діячів українського руху, що розглядали українську націю окремою та самобутньою, та діячів малоросійського руху, які в союзі з імперським урядом вважали, що малоросіяни – частина більшої великоросійської нації. Зі своїми особливостями, але все ж не настільки, щоб ставити під сумнів єдність імперії. На західноукраїнських землях ситуація була ще складнішою. Весну народів творила галицька греко-католицька інтелігенція. Вона заручилася підтримкою імперської адміністрації і змогла протиставити полякам ідею окремої русинської греко-католицької нації. Тому, якщо ви пам'ятаєте, основні організації того періоду носять частку «Руська», наприклад, Головна Руська Рада. Греко-католицькі священники бачили свого основного союзника в обличчі Габсбургів. Головними противниками були, звичайно ж, поляки, які русинам в окремішності відмовляли. Русинство, як провідна ідея національного руху, протрималося до кінця Австрійської імперії. У 1867 році Габсбурги погоджуються на компроміс і утворюється двоїста Австро-Угорська імперія. Двоїста або дуалістична означає, що поряд з монархом діє ще парламент та уряд. Це такий проміжний етап між монархією абсолютною та конституційною. Бунтівні угорці додають свою частку до назви імперії. Бунтівні поляки отримують собі владу над цілою провінцією королівства Галичини та Лодомерії, замінюють на керівних посадах більшість німецьких чиновників та беруть під контроль крайовий сейм. Лояльні до Габсбургів русини лишаються ні з чим. Це спричиняє кризу ідеї русинства та позицій консервативних, ви вже знаєте таке слово, греко-католицьких священників. Національний рух західноукраїнських земель, подібно до билинного богатиря, опиняється на роздоріжжі перед вказівним каменем. Наліво підеш – поляком станеш, направо підеш – росіянином, прямо підеш – українцем. Таким чином, сформувалися три основні відповіді на питання – хто ж такі українці західноукраїнських земель? Їх чудово ілюструють долі трьох членів відомої нам Руської трійці.
У 30-х роках трійчани виступали за окремішність українців та єдність з українцями Наддніпрянщини. Пізніше Іван Вагилевич на камені звертає наліво і приєднується до пропольського руху, що вважає українців Галичини поляками. Яків Головацький звертає направо і стає одним із лідерів галицьких москвофілів. Пояснення їхніх поглядів криється в назві. Москвофіли виступали за єдність галичан з великоросійською нацією. І нарешті Маркіян Шашкевич, а пізніше його син Володимир, залишилися на своєму шляху. Жителі Галичини такі ж українці, як і жителі Наддніпрянщини. Прихильники цієї ідеї взяли собі ім'я народовців, бо вважали, що ближче до народу. Основна боротьба у 60-х-80-х роках точилася якраз між москвофілами та народовцями, або ж можна ще їх так назвати українофілами. Спочатку перевага була повністю на боці москвофілів. Після розчарування у Габсбургах галицька інтелігенція схилила свої погляди на іншого самодержавця – російського. Самостійно галицьким русинам було не уникнути полонізації, вважали москвофіли. Окрім Яківа Головацького, лідерами руху були священник Іван Наумович та історик Дмитро Зубрицький. Наприкінці 60-х та на початку 70-х років москвофіли контролювали всі культурно-освітні установи, пресу, зокрема і відому вам Зорю Галицьку, школи та університети Галичини. На Закарпатті місцеве населення піддавалося агресивній мадяризації, тобто намаганню зробити з них угорців. Тому місцеві діячі національного руху, зокрема Олександр Духнович, приєднуються до москвофілів. Москвофіли розробляють так зване язичіє – мішанку з російської, церковнослов'янської та української мов, на якому і видають свої праці. Зрозуміло, що російський імперський уряд не міг упустити такої нагоди і почав фінансову підтримку москвофілів. У 1882 році громада одного греко-католицького села заявила про перехід до православ'я. Імперський уряд розцінив цей факт як підривну діяльність. Лідери москвофілів потрапляють під суд, проти інших починається переслідування. Якщо по один бік імперського кордону під заборону потрапляли ті, хто ставив під сумнів єдність великоросійської нації, то по інший ті, хто виступав за неї. Москвофіли вимушені згортати свою діяльність, а частина з них пізніше мігрує до Росії. Як говорять, святе місце пустим не буває. Гонінням на москвофілів скористалися народовці, тобто прихильники української національної ідеї. Вони заявили, що галицькі русини справді частина більшої нації, як вважали москвофіли, але нації української. Народовці ґрунтували свої переконання на ідеях Руської трійці, Кирило-Мефодіївського братства та літературних творах наддніпрянців, зокрема Тараса Шевченка та Пантелеймона Куліша. У 1868 році у Львові утворюється товариство «Просвіта». Основна його діяльність була культурно-освітньою – заснування бібліотек, читалень, видання українських творів, підручників і так далі. Від цієї організації можна починати відлік активної, організаційно оформленої діяльності народовців. У 1873 році у тому ж Львові виникає літературне товариство імені Тараса Шевченка, яке у 1892 році стає науковим товариством імені Тараса Шевченка.
Ця перша організація, названа на честь Кобзаря, засвідчила прагнення галицьких народовців до об'єднання з наддніпрянськими українофілами. І пізніше це справді переросло у взаємовигідний союз. Стиснені імперськими заборонами наддніпрянці постачали на Галичину ідеї та твори, а галичани користувалися можливістю провадити легальну діяльність, і ці твори друкували і допомагали розповсюджувати ідеї назад, через імперський кордон. Так Галичина отримує статус українського П'ємонту, пам'ятаєте, ми вже про це згадували. Завдяки допомозі діячів українського руху з-за імперського кордону народовці наступають на п'яти москвофілам. Після розгрому останніх на початку 80-х українофіли остаточно вириваються вперед. Народовецький рух поширився й на Закарпаття та Буковину. Там відомими представниками руху стали закарпатський священник Августин Волошин, а на Буковині письменник Юрій Федькович. З цього часу українська національна ідея стала домінуючою серед українців обох імперій. Пора би переходити від культурного етапу до політичного. На відміну від громадівців, що змушені були провадити діяльність в підпіллі, народовці мали легальні шляхи втілення своїх задумів. У 1885 році вони утворюють Народну раду, яка мала б завершити почате ще головною Руською радою, добитися поділу провінції на польську та українську частини. Австрійський уряд іде на компроміс. У 1890 році народовці, поляки та австрійці підписують угоду, яка розпочинає період так званої нової ери. В обмін на культурно-освітні поступки, зокрема українська мова в адміністрації, судах, освітніх установах, кілька місць у парламенті, лідер народовців Юліан Романчук заявив про свою лояльність імперському уряду і початок нової ери у відносинах з поляками. Як стверджували народовці, вони діяли за принципом «краще щось, ніж нічого». Проте не всім такий принцип прийшовся до душі. Оскільки український рух Галичини перебував під суттєвим впливом наддніпрянців, підавстрійські українці також не уникнули конфлікту поколінь. Ще у 70-х роках частина молодих галичан захопилася ідеями Михайла Драгоманова та стильного модного молодіжного тоді соціалізму. Молодь на те й молодь, щоб бути радикальною, тому щоб остаточно вас заплутати, на Галичині виникає ще одна течія – радикальна. Лідерами цієї течії були добре відомі вам Іван Каменяр Франко та Михайло Павлик. Радикали додали до українського руху, окрім класичних ліберальних та національних вимог, революційності та соціальну справедливість, за що кілька разів потрапляли під суд. У 1890 році радикали різко відреагували на компроміс нової ери і вирішили створити свою політичну партію – Русько-українську радикальну партію. Заразом це була перша українська політична партія європейського зразка в історії та перша серед багатьох, які вам потрібно знати на ЗНО. Егей! Якщо хто не пам'ятає, нагадаємо, що політична партія – це особливе об'єднання людей, яке ставило своєю метою втілити власне бачення суспільства через отримання політичної влади. Лідер РУРПу Іван Франко, як ви розумієте, не дарма заробив собі місце на 20 гривнях. Проте й у страшному сні не міг уявити, що через сотню років від його партії вестиме свою історію радикальна партія Олега Ляшка. Не знаю, в чому лідер сучасної політсили бачить зв'язок, але тоді, у лихі 1890-ті, радикальна партія обстоювала ідеї соціалізму на базі демократичного та кооперативного устроїв, соборність, тобто єдність українських земель, і обмеження впливу греко-католицької церкви. Загалом за все хороше проти всього поганого.
Хоча РУРП заснували відвідувачі драгоманівських гуртків, сам Драгоманов вважав, що заснування партії поспішне. Після його смерті у 1895 році у партії намітився розкол, і зрештою у 1899 році з лав РУРПу вийшло дві нові партії – Українська національно-демократична УНДП та Українська соціал-демократична УСДП. З назви ви можете зрозуміти, що причина розколу полягала у тому, що одні більше уваги приділяли питанням національним, а інші – соціальним. Лідери Української національно-демократичної партії, серед яких Юліан Романчук, Кость Левицький, а пізніше Іван Франко з Михайлом Павликом, ставили ціллю демократизацію життя в Австро-Угорщині легальними методами та створення єдиної української національної провінції з власним сеймом та адміністрацією. УНДП своєю основною соціальною опорою вважала селянство та захист його інтересів, тому стала найпопулярнішою серед українських партій. Лідери Української соціально-демократичної партії, серед яких слід особливо виділити Юліана Бачинського, виражали інтерес українського пролетаріату, робітників та безземельних селян. Серед цілей вони мали захист інтересів робітників та соціалістичні перетворення через реформи. Окрім того, надзвичайно важливо згадати, що саме Юліан Бачинський у 1895 році у своїй брошурі «Україна Іредента», тобто «Україна уярмлена», першим виголосив ідею необхідності повної незалежності України. Він пояснював це через марксистські ідеї. Щоб втілити всі бажані соціальні перетворення, потрібна була вільна, велика, політично самостійна Україна, одна нероздільна від Сяну по Кавказ. Через кілька років Бачинському одізвуться з